Шестирічний Данило сьогодні вперше йде до школи. Мама першокласника зізнається, за сина вона дуже хвилюється. Утім, коли Марина дізналася, що життя та здоров'я її сина та інших дітей Сміли застрахувала міська влада, дуже зраділа.
Сьогодні наш першокласник іде перший раз до школи. У нас багато дуже е, це, переживань, е, тому що велика школа, багато діток. Але ми дізналися про такий е, цей, що є е, е, ну, типу, страхування дитяче. І ми дуже зраділи, що тепер наша дитинка буде захищена, що ми не будемо переживати.
Менше хвилювань відтепер і у вчителів. Викладач історії та правознавства сьомої Смілянської школи Станіслав зізнається, введення такої страховки дозволить педагогам більше часу приділяти освітньому, а не організаційному процесу.
На мою думку, це є дуже гарна ідея, так як діти, вони надзвичайно рухливі і можуть отримувати в процесі якісь різні травми. І от в моєму класі, наприклад, був такий випадок, коли дитина бігла на спортивному майданчику і отримала з необережності таку травму. Тому я думаю, що страхування дітей – це дуже актуальна така ідея.
Ініціював введення такого страхового полісу для кожного вихованця смілянських шкіл та садочків міський голова міста Сміла Вадим Решетняк. Усе для того, аби діти були максимально захищені під час навчання, а батьки спокійні за життя та здоров'я своїх нащадків.
Благодійний фонд «Рідна Сміла» за ініціативи міського голови Вадима Володимировича Решетняка застрахував життя всіх учнів міста, вихованців дитячих садочків. І тому всі дев'ять тисяч сто сімдесят три вихованці нашого міста протягом навчального року застраховані на суму більше дев'яти мільйонів.
Діятиме страховка на території шкіл та садочків міста Сміла протягом всього навчального року.